Всім доброго дня! До мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. До всієї системи екології я відношу холодна гаряча частина турбіни, тому що тут холодна частина зав'язана з другим клапаном ЄГР. ЄГР один другий контур, впускний колектор, він як теплообмінник радіаторного типу, випускний колектор, е, магістралі клапана ЄГР основного і сажовий фільтр. Сажовий фільтр чистка не від сажі, а від золи. Це і є вся система екології, а також чистяться клапана і камера згорання. Перед чисткою оливу зливаю, почистив, просушив, залив стару оливу, якщо пробіг там тисяча, дві, п'ять, шість. І завів, і чекаю, поки автомобіль прогріється, і роблю заміри після чист-, після чистки. Якщо олива термін десять тисяч, дев'ять, то її варто замінити. В деяких випадках і на п'яти тисячах потрібно міняти оливу після чистки, навіть на трьох, а це коли дуже часті регенерації. В даному автомобілі регенерації дуже часті міського циклу в районі п'ятдесяти кілометрів. Тобто кожні п'ятдесят кілометрів проходить регенерація. І таким чином попадає диспаливо в масляну систему. Якщо не звертати на це увагу, тоді в масляній системі буде велика концентрація диспалива, і це вплине на ваш двигун. Він просто зітреться. І вкладиші, розпредвал, коленвал, все, що змащується всередині двигуна, все прийде, зітреться швидше, аніж прийде пробіг автомобілю тисяч сімсот. Ресурс цього автомобіля сімсот плюс. Правда, за містом і змішаний цикл. В міському циклі більше п'ятисот тисяч. Ресурс двигуна. Коли буде багато диспалива в масляній системі, ви цей ресурс зменшите вдвічі, а то й втричі. Не звертати увагу на часті регенерації не потрібно. Для підключення апарату для чистки без демонтажу потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Обов'язково.
Якщо хоч одна свічка накалювання не викручується, на жаль, таку чистку провести не можу. Все чиститься абсолютно без демонтажа. Повністю вхід-вихід, все, що я перед початком відео назвав, все повністю буде чисте. Якщо все буде чисте, от тоді і автомобіль буде працювати, дихати і не доставляти проблем з частими регенераціями. Тому що це свідоцтво, що автомобіль потребує чистки, сигнал. От в мене регенерації кожні п'ятдесят кілометрів. Мене потрібно почистити, я не дихаю і все. Гарантія на мою чистку, на стан чистоти, глобальний стан чистоти сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Зараз дивимося комп'ютерні показники і чистка. Так, подивимося на комп'ютерні. двісті сорок сім пробіг. А тепер дивимося. Прогрітий автомобіль. Так, комп'ютерна регенерація вісім, не комп'ютерна п'ятнадцять дев'яносто. І плюс-мінус можемо підрахувати вісімнадцять кілометрів після останньої регенерації дойде до двадцяти чотирьох і вмикнеться регенерація. Це до п'ятдесяти кілометрів і регенерація. Плюс-мінус. Так, золи шістдесят п'ять грам, границя вісімдесят, тиск на одинадцять. Фіксую дані, газ в пол, дві з половиною тисячі обертів, сімдесят один гектопаскалів на хол-, на обертах, сімдесят три. І бачимо п'ятнадцять дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Тобто я роблю імітацію, що автомобіль їде, і сажа набігає. А набігає вона в першу чергу, тому що є тиск в системі, не в сажевому, а в системі. Е Г Р, коли відкривається, він забирає повністю тиск. Але якщо він не забирає, то тиск залишається. Якщо Е Г Р не працює, тобто не виконує функцію забирання тиску, то весь тиск іде на сажовий. От і цей тиск буде завжди. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, буду робити чистку. Так, іде процес чистки.
Потроху починає <clears throat> вичищати. Чорне, як завжди. І в кінці дивимося на золу. Скільки на такому пробігу повисипало. Так, чистка призупинена. Вже нема куди діватися пінки, дренажка не справляється, тому що золи тут дуже багато. Аж забив, аж забило фільтр. Зараз промию цю сітку і буду далі чистити. А золи тут предостатньо. Предостатньо, тому що навіть з вихлопної труби ця зола виходила, виходила, давала колір. Труба як такова чиста від сажі, а от е, такий коричневий колір, коли конденсат виходить з труби, то бере колір цієї золи. І ця зола виходила через вихлопну трубу. А це десять відсотків від того, що висипає з сажового фільтра золи. А сажомасляні відкладення проходять через цю сітку без проблем. Крупні частинки залишаються, а в основному розчиняються і проходять через сітку. А от зола крупна залишається на сітки, без варіантів. Та, яка не утворилась в крупні частинки, та проходить теж через сітку. Так. Так, буду фініширувати вже чистеньке і знову погляну на стан золи, що насипало, але це вже фініш. Від сажомасляних відкладень вже нема там нічого. Зробив тест, все чисто. Біла, білюсінька пінка виходить із системи. І водичка даже чистенька вже. Так, прогрітий автомобіль. Ой. Тестую значення е- форсунки, свою роботу, датчики диференційного і якість палива. Зараз на холостих нуль і газ в пол на дві з половиною.
двадцять п'ять, стрілочка рівномірно тримається. Ну, форсунки, значить, в нормі. Під'єдную датчики і дивимося на комп'ютер. Так, а тепер значення. Так, мінус два плюс три буде один гектопаскаль. Датчик разности давления, отклонення. Але після адаптації будемо перевіряти, як ці значення. Зараз нуль, а показує три. Даю газ в пол. Ну, датчик вірно показує, двадцять два по факту двадцять п'ять. Бачимо шістнадцять, десять, дев'ять і стрімко падає вниз. Тобто забираємо незаводську регенерацію. Так, є таке. А тепер всі необхідні адаптації потрібно зробити, щоб розуміти, автомобіль справний чи ні. І так, висновок по автомобілю. Екологія тут працює, датчики працюють, все справно. Обнулив я масляну золу, тому що фізично її немає і комп'ютерно теж. А також змастив свічки накалювання керамічною пастою. Залив стару оливу, правда. Автомобіль повністю справний, пройшов всі адаптації, ніяких зауважень немає. І гарантія сто п'ятдесят тисяч. Так, і ще в коментарях власника авто по бажанню комент, як їде автомобіль, як проходять регенерації, як розхід палива змінився. А він зміниться як від регенерацій, то те, що спалювалось кожні п'ятдесят кілометрів приблизно в районі двох літрів. Це вже зменшиться, будуть заводські регенерації. І загальний розхід палива теж змін-, зміниться, тому що автомобіль буде легко брати з низів і не буде додатково давитися на педаль газу, щоб його розігнати. Так, е, нагадаю, що я знаходжусь в місті Києві. В коментарях теж мої контактні дані будуть. А зараз тест-драйв.
Так, проходимо тест-драйв. Як завжди, Київ, пробки. Але нам фіолетово. Автомобіль як в пробках, так і по, по трасі ідеально зараз працює. Бачимо значення в мінус дванадцять, давним-давно війшло. І комп'ютерна ось допалюється. Зараз вмикнута регенерація, тому що обнулив масляну золу і автоматично все наново повинно прорахуватись. Вже можу фіксувати результат. Ідеальний. Гарантія сто п'ятдесят тисяч, як завжди. Отож, бережіть свої автомобілі, щоб не було скільки золи в сажовому фільтрі і в системі. От тоді все буде добре. Так, всім гарного вечора, до побачення.